Вітаю! Мене звати Чемерис Євген, і якщо ви все ще не пройшли Stalker два Серце Чорнобиля, або пройшли, але не на тих налаштуваннях графіки, на яких би хотілося, то це відео саме для вас. Говорити ми будемо не про ядра процесору та продуктивність графіки, а про те, як дістати всю можливу потужність з вашого ноутбуку для кращого ігрового experience у. А допомагати нам сьогодні в цьому відео будуть ось ці три красення. Lenovo L O G на графіці R T X сорок шістдесят, Legion п'ять на графіці R T X сорок сімдесят і Legion дев'ять з найкращим чіпом індустрії R T X сорок дев'яносто. Все, що ми зараз будемо робити, доступно кожному власнику ноутбуків Lenovo L O G та Lenovo Legion з коробки. Не треба з якихось незрозумілих сайтів качати якісь незрозумілі додатки. Все це відтестовано інженерами компанії Lenovo та перевірено кращими світовими кіберспортсменами. Перше, про що розкажу, це прискорення мережі. Дуже важливе налаштування для тих, хто грає в мережеві ігри. Тобто для всіх. Ось так це виглядає на ноутбуці Lenovo L O G. Запускаємо програму Lenovo Vantage і в основному вікні вибираємо пункт прискорення мережі. Далі ви можете додати до п'яти необхідних вам програм або ігор, яким система буде віддавати пріоритетне підключення до мережі інтернет. Грубо кажучи, весь трафік буде розподілятися лише між вибраними вами програмами. Всі інші застосунки будуть ігноруватися задля кращої стабільності. Друге, що дозволить вагомо пришвидшити роботу вашого ігрового ноутбуку, це налаштування режимів роботи графічного процесору. І будемо зараз це перевіряти на нашому ноутбуці Lenovo Legion п'ять. У вже знайомому нам вікні Lenovo Vantage ми вибираємо налаштування режим роботи графічного процесору. Нам відкриваються чотири варіанти налаштування роботи графічного процесору. Підемо від найенергоефективнішого до найпродуктивнішого. Режим I G P U або режим роботи лише інтегрованої відеокарти. Такий режим можна використовувати для роботи з легкими в плані обробки графіки задачами. Не наш варіант. Наступні два режими ми поєднаємо. Це режим гібридний та режим гібридно-автоматичний. Такий режим радимо використовувати як основний режим для звичайної роботи за ноутбуком. У гібридному режимі система буде перемикатися між інтегрованою та дискретною графіками в залежності від тих задач, котрі зараз виконуються. Такий режим радимо використовувати як основний для звичайної роботи за ноутбуком. Відмінність гібридно-автоматичного в тому, що при під'єднанні до мережі двісті двадцять система працює в гібридному, а без під'єднання автоматично переходить в режим інтегрованої графіки. Ну і четвертий режим налаштувань найпродуктивніший. Це режим дискретної графіки. Система підіймає свою продуктивність на найвищий рівень. Використовуючи цей режим, ви отримаєте ідеальне зображення та найвищий F P S в іграх. І здавалося б, а що ще можна покращити в продуктивності ноутбуку?
Третя можливість, яка виведе ваш ігровий Lenovo на принципово новий рівень потужності, це налаштування терморежимів. І в цьому нам допоможе Lenovo Legion дев'ять. Маршрут ви вже знаєте. Lenovo Vantage – основний екран. Вибираємо пункт терморежим і знову перед нами чотири додаткові можливості. Перший режим той, що має назву «Тихий». Його задача, виходячи з назви, робити роботу ноутбуку максимально тихою, зменшуючи швидкість роботи кулера, енергозатратку та в цілому продуктивність. Нам таке зараз не підходить. Другий режим збалансований, і тут вже цікавіше, бо в цьому режимі ноутбук самостійно вирішує, в яких задачах, де, як і коли, наскільки підвищити продуктивність процесору, графіки та інших компонентів в залежності від запущених програм. А якщо поставити галочку навпроти штучного інтелекту, то на допомогу підключається один з найпродвинутіших чіпів штучного інтелекту в ігровій індустрії. Він буде аналізувати ігровий процес і щосекунди переналаштовувати продуктивність системи для найкращої ефективності в конкретній грі. Третій режим – режим продуктивний. Тут все зрозуміло. Вся можлива потужність ноутбуку стає одномоментно вам доступна. Звісно, піднімається і шумність системи охолодження, проте задоволення від ігрового процесу того вартує. Так, і залишається у нас четвертий режим – режим кастом або індивідуальний. Цей режим підійде тим, хто вміє працювати з енергоживленням ноутбуку та розуміє, як налаштовуються окремі параметри продуктивності кожного чипа. Коротше кажучи, в індивідуальному режимі, якщо ви вмієте, можна підняти продуктивність ноутбуку на неймовірний рівень. Такої потужності в ігровій ноутбучній індустрії ще ніхто не досягав. Ігрові рішення компанії Lenovo створені для тих, хто цінує потужність, комфорт та стиль. І якщо ви ще не купили собі кращий ігровий ноутбук, то девайси бренду Lenovo L O G або Lenovo Legion чекають на вас.
Lenovo, Lenovo.